Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на подкасті Вишнівецької молодіжної ради. Сьогодні з нами Неділь Вікторія, голова молодіжної ради, і я, Павичук Вікторія, заступниця молодіжної ради. Перше, з чого хотілося б почати, Віка, це з рубрики «Норм чи стрьом».
<laughs> Ну, давай.
Норм чи стрьом, коли ти йдеш у молодіжну раду, але не знаю, не знаєш, чим вона займається.
Ну, в мене так було на початках, тому норм.
Коли ви разом придумаєте класний проєкт для молоді.
Це супер.
Коли дають можливість поїхати на тренінг в інше місто.
Це взагалі, це найкраще, що може бути.
Коли на зустріч приходять лише троє з вісімнадцяти людей зареєстрованих.
Це стрьом.
Коли на зборах хтось постійно спізнюється.
Тоже стрьом.
Коли ніхто не знає, хто за що відповідає.
Максимальний стрьом.
Коли у команді є люди, які завжди підбадьорюють.
Це супер.
Коли на проєкт дають реальний бюджет великий.
Це дуже-дуже-дуже-дуже норм.
Коли в кінці заходу всі виходять з кльовим настроєм.
Це найкраще, що може бути для нас.
Коли раптом все встигається в останню хвилину.
Норм.
Коли у вас купа ідей, але мало часу на їх втілення.
Стрьом.
Коли хтось з команди каже, я виходжу, папа Віка.
<laughs> Це стрьом.
Коли вас хвалять у громаді.
Норм.
А приходити з новими ідеями до нас і просити їх втілити.
Норм.
Коли ти розумієш, що рада – це свій маленький хаос, але рідний.
Це найкращий хаос, тому це тільки норм.
Норм чи стрьом не читати положення про молодіжну раду?
Стрьом.
Для мене норм. Я його ще ні разу не читала. Перейдемо до наших питань. Віка, яким одним би реченням ти описала, що таке молодіжна рада людям, які про це чують вперше?
Для мене молодіжна рада – це ми. Це молодь, яка створює зміни, яка готова працювати, яка бачить майбутнє своєї України і хоче його вибудовувати. Тому молодіжна рада – це про наше майбутнє.
Для мене теж молодіжна рада – це майбутнє нашої країни. Добре. Як ти взагалі вирішила долучитися до молодіжної ради? І така подумала, о, блін, піду туди, там прикольно має бути.
Почалося все, скільки вже десь три роки тому приблизно, як до нас приїхали представники «Добре», зібрали нас, зібрали команди, з, пам'ятаю, тоді були молоді матусі, з мого ліцею Старовишнівецького була команда, з Вишнівецького ліцею були учні. І ми працювали над тим, що ми хочемо втілити в нашій громаді на певний бюджет. Якщо я не помиляюся, тоді було десять тисяч доларів. От, і ми розробляли ідею цього молодіжного простору, в якому ми зараз сидимо. І так вийшло, що цю ідею нашу підтримали, але в, в нас в громаді не було молодіжної ради. А ну, для кого той молодіжний простір робити, якщо немає молодіжної ради? От, і тоді почався набір, і мені здається, що я була однією з тих перших людей, які зібрали ті документи, занесли. От, і так вийшло, що я стала спочатку членкинею молодіжної ради, згодом через рік мене обрали головою. От, і зараз я вже голова на другому терміні цієї, скажімо так, каденції.
Мені взагалі здається, що все почалося ще зі школи, бо і я, і ти були ще президентами, і мені здається, взагалі такі думки, вони народжуються з школи.
Так. Так. Та, якби не учнівське самоврядування, то мені здається, що нас би тут не було зараз.
А взагалі, пам'ятаєш, ми ще перед створенням молодіжки їздили на ідеатон.
Та, і ще в нас було оце «Відкривай Україну», тоді з цими.
Та, вікр... ну, але ми тоді теж прикольний проект, до речі, організовували.
Та.
Ну, я взагалі вирішила після цього ідеатону йти в молодіжку.
Угу.
Добре, давай далі перейдемо, як взагалі працює всередині колективу все, хто що робить, хто за що відповідає, і взагалі скільки йде часу на це на тиждень, наприклад.
Я не можу сказати, скільки йде часу на це, бо воно якось дуже індивідуально. Ну, ми зазвичай як? Ми ж стараємося, що посеред тижня ми завжди робимо якісь чати, ми спілкуємося, переписуємося. Зазвичай на заходи на вихідних, оскільки ми більшість є студентами. От, е, що там повтори, що там ще було спочатку? <laughs> Хто чим займається?
А, да, хто що робить і як приймається рішення.
Так. У нас в молодіжній раді є відділи. Е, є відділ ес ем ем, кіберспортивний відділ, і відділ з проєктного менеджменту. Він об'єднаний з відділом освіти. У нас два відділи в одному, оскільки у нас, на жаль, не вистачає кількісного складу. Тому запрошуємо вас в молодіжну раду. Будь ласка, там плюсиків накидайте, хто хоче молодіжку.
Мені цікаво, скільки раз фраза буде звучати «Запрошуємо вас в молодіжну раду».
От, в нас є в кожному відділі своя голова, от, яка організовує роботу в межах тої чи іншої роботи. ес ем ем-відділ, він е, е, спрямовує свою роботу на якісь пости, на різні публікації. Він е, знімає це оце все. Сьогодні наша Каріна знімає цей наш подкаст, це наша голова нашого відділу. От, відділ кіберспортивний займається розробкою турнірів, які ми проводимо. Це Brawl Stars, пабг, там в майбутньому ще там є багато ідей, бо хлопці тільки кажуть, давайте фіфу, давайте фіфу, а ми не знаємо, як що зробити. От, е, і останній відділ, третій, там об'єднано з освітнім і з проектного менеджменту. Е, там переважно більше ми займаємося аналітикою, але відділи – це є відділи, а ми працюємо всі разом, як одна команда.
Ідея генерується отак. Давай зробимо. Ну, давай.
Мені взагалі подобається, як генеруються ідеї в нашій голові. Просто, умовно, на тему подкастів ми сиділи з Каріною перед фільмом, коли ми з Каріною такі, давай почнемо знімати подкаст про молодіжку. Ми просто за буквально декілька хвилин накидали питань і зрозуміли, що це реально може бути прикольно. Добре, давай далі. Якими трьома словами ти би описала нашу команду?
Трьома словами. Мені здається, одного слова вистачить, бо наша команда найкраща. І люди, з якими ми працюємо, найкращі. Інколи бувають, звичайно, якісь провтики в когось, без того у нас в молодіжці ніяк. От, але мені здається, що наша робота є класною, злагодженою. Ми чуємо один одного. Інколи буває, що не чуємо, але стараємося почути. От, тому, кажу, ми найкращі самі для себе.
Ну, для мене це, напевне, креативні, працьовиті і круті просто. Добре, чи платять гроші у молодіжній раді?
Щодня. <laughs> Ні, насправді в молодіжній раді нам не оплачують нашої роботи. Ми працюємо задля того, щоб нам в майбутньому було добре. От. Але з такою своєрідною платою є, ну, особисто для мене, те, що люди приходять на наші заходи. Їм цікаво відвідувати наші заходи. Вони е, хочуть нас підтримати тим самим. Також нас запрошують на різноманітні тренінги. Є люди, які дзвонять до мене особисто і кажуть: «Вікторія, ми хочемо запросити вашу молодіжну раду до нас на захід». І мені здається, що це найвища плата, яка може бути тут.
Ну, це насправді дуже крутий досвід для майбутнього, бо насправді тут ти вчишся міні-роботі, яка тебе чекає в майбутньому, бо в тебе завжди будуть якісь провтики, ти не завжди будеш все встигати, так як це є зараз. Тобі завжди будуть попадатися різні люди. І як мінімум ти зараз тут набуваєш хоча б маленький досвід, але в майбутньому він тобі дуже сильно знадобиться.
Так, з тим я погоджуюся повністю.
Добре, з якими проблемами молодіжка найчастіше стикається? Бюрократія, брак часу, непорозуміння з владою чи взагалі щось інше?
Ну, за останній час, мені здається, нашою найбільшою такою проблемою є те, що молодь не хоче до нас йти. Можливо, вони якось бояться, що тут, типу, цих заходів чи чогось такого. Можливо, їм просто лінь, можливо, вони просто не хочуть. От, але ж ми робимо це для них, і сумно, коли не приходить ніхто. Так само на даний момент ми зіштовхнулися з такою проблемою, що в нашій молодіжній раді до, хай до двадцяти п'яти.
Е, є учасники, але молодіжна рада – це молодь, це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти. І нам потрібно залучити якомога більше людей, саме цих старших за нас, бо те, що думаємо ми, ну, в кожного, скажімо так, цього такого маленького покоління свої думки. Мені вісімнадцять, в мене одна думка, тобі двадцять, тобі зовсім інша думка. От, і коли цих думок так багато, то виходить крутий продукт. Коли думка якась одна, і вона зіштовхується тільки з якимось одним напрямком, то це не сильно класно. От, тому на даний момент, кажу, нашою проблемою є те, що ми хочемо залучити якомога більше людей, і ми починаємо працювати над вирішенням цієї проблеми. І ми надіємося, що в майбутньому якомога більше людей будуть відвідувати наші заходи, от, і якомога більше людей буде в складі нашої молодіжної ради.
Розкажи історію, коли ти взагалі думала, що вже все кінець, але потім сталося якось так, що взагалі пішло в інший напрям і стало суперклас.
Кожен раз, коли ніхто не приходить на заходи, для мене це як то, ну, все. Я йду з молодіжки, для чого вона мені?
У мене це було так на День молоді. Просто ми тоді робили квіз. Я тоді дві ночі сиділа, його писала, прям шукала питання різні. І просто ми приходимо, а людей нема.
Так, це найбільша проблема того, що люди не зацікавлені, молодь не зацікавлена в тому, щоб щось таке відвідувати, бо їм цікаво вийти десь піти в бар, собі подвіжувати, аніж прийти тут, не знаю, там, подивитися банально якийсь фільм в компанії своїх друзів. От, і кажу, ну, щоб такого щось прям таке, щоб дуже сталося, щоб я отак сказала, все, прям все, такого не було. Але кожного разу, коли я не бачу якоїсь такої віддачі, звичайно, що сумно стає. От, але поки я тут, поки я є голова, в мене є можливості різні. Знову ж таки, якби я не була в молодіжці, я б не могла знайомитися з крутими людьми за допомогою цих різних тренінгів, заходів і так далі. От, а так ми маємо, поки ми в молодіжній раді, ми <laughs> маємо можливість десь поїздити, поспілкуватися з іншими людьми, перейняти їхній досвід. От, і це насправді дуже круто і дуже цінно.
Як взагалі вибираються ідеї для реалізації, як вони генеруються?
<clears throat> Ну, у нас нема такого, що там, не знаю, там є сто ідей, ми вибрали раз, два, три, і ми їх маємо реалізувати. Ну, просто якось само приходить. От, знову ж таки, я розказувала за той подкаст, що воно на фільмі сталося. Це так зазвичай зі всіма ідеями.
Деколи просто хтось скаже одне слово, інший друге, інший третє, і це просто потім береться і таку загальну картинку складається.
Так. От взяти цей Щедрик фестиваль, який ми будемо проводити вже вдруге. Минулого року до мене просто підійшла вчителька з нашого ліцею Каже, я хочу, щоб ми таке зробили. Чи можете ви мені в цьому допомогти? Можемо, ми тільки за. І ми тепер плануємо, щоб це було традицією щорічно такий проводити фестиваль, щоб не забувати наших традицій, наших цінностей, от, поколядувати, поспівати, а потім класно відсвяткувати Різдво.
Да, тому ми відкриті до нових ідей, приходьте до нас, розказуйте, а ми вже якось придумаємо, як це реалізувати.
Так, у нас же ж є телеграм-канал, у нас є інста. Напишіть десь, якщо ви щось хочете, розкажіть, ми обов'язково це зробимо.
Почали говорити про заходи. Який найкрутіший захід команда вже провела, той, про який потім всі говорили, що було найважчим у його організації, а що найприємнішим моментом.
Мені здається, що нашим наймасштабнішим заходом був захід спільно з громадською організацією «Цвіт». Це був ем, квіз. Різдвяний квіз. Ми тоді запросили... Ну, тоді було, було орієнтування просто на жителів громади, не тільки на молодь. От, ми тоді запросили дуже багато ліцеїв, там з, різ, ну, з різних сфер діяльності у нас були люди. От, і мені здається, що їм було це цікаво, це було класно. Е, от, а якщо говорити про захід, щоб прямо гуділи всі за нього, це наша вечірка до Хеллоуіну. <laughs> Але в нас це не був Хеллоуін, у нас це була Велесова ніч. І ми, ну, типу, ми ж там не викликали ніяких духів чи щось таке. Ми просто всі прийшли в костюмах, потанцювали собі класно, в якісь там ігри пограли, послухали історію про Вишнівець. От, і все. Але шуму наробили тоді, ой-ой-ой.
Так навіть умовно взяти наші тусовки. Ми ж не робимо це прям тусовки. Ми намагаємось додати щось в програму, зробити цікаві конкурси.
Так.
І це взагалі... Ми прийшли, включили музику, хай собі танцюють. А ми перед тим один день прикрашаємо все. Тиждень думаємо, що зробити.
Думаю.
Ну це, на це йде прям багато часу. А потім слухати, що ви робите Хеллоуін, ну трошки не прикольно насправді.
Да, і з цього заходу ми зібрали, ну, на мою думку, не, для нас це немала сума, тисяча триста гривень, передали на Збройні Сили України їх. Ну, це, на мою думку, це дуже класно.
Які проєкти у молодіжки в планах є на найближчі півроку? Є щось, що реально може бути цікавим в громаді, і будуть багато людей про це говорити в хорошому сенсі.
Ми плануємо і ми запустимо інформаційну кампанію про нашу молодіжку, щоб на, про нас більше дізналися. Але м, в розробці зараз є вертеп. Ми хочемо ходити вертепом по нашій громаді, і всі вилучені кошти ми хочемо передати на Збройні Сили України. От. Тому ми зараз працюємо над сценарієм. Ми робимо цей щедрик фестиваль для того, щоб навчитися класно колядувати. І пізніше ходити з цими колядками, з вертепом до людей, нести їм радість, тепло.
І тим самим донатити після того на Збройні Сили України.
Як взагалі вдається поєднувати навчання, роботу і молодіжку?
Майже не вдається. <laughs>
Складно.
Ну, типу, на даний момент для мене мій другий курс дуже важкий. Всі щось десь хочуть. Той кричить, здавайте лабораторні, той кричить, здавайте лабораторні. І тут ще молодіжна рада, і тут ще те, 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 те. Ну, насправді, ну, не встигаю нічого. Це, це від слова взагалі не встигаю нічого. Але якось я вже так звикла, що в мене з понеділка по п'ятницю це суто навчання. Я приїжджаю додому в п'ятницю, в мене в п'ятницю або в суботу захід в молодіжці. І отак ця робота йде, просувається. Інколи буває, що приїжджаю раніше, бо треба піти там десь з кимось переговорити. От. Але дні на молодіжку в тижні є обов'язково виділені, без того зараз вже ніяк.
Як молодь може долучитися, навіть якщо не хоче молодіжку, але хоче допомогти нам?
Та приходьте, Боже, та двері відкриті. <laughs>
Можете з ноги вибивати.
Ні-ні, з ноги ні, <laughs> нема грошей на нові двері. Насправді можна допомагати реалізовувати наші заходи, можна допомагати нам, не будучи в складі нашої молодіжної ради. Не обов'язково бути офіційно тут. Ви можете до нас написати, ми обов'язково вас додамо в групу, і ми будемо працювати всі разом. Якщо ви не хочете бути офіційно, окей, це ваше право, ну, заставити ми нікого не можемо, але якщо ви хочете допомагати, ми тільки за.
Чи був у вас хейт або критика від старших? Наприклад, а що ви знаєте, що там молодь, що там молодь може керувати, наша вона взагалі нам та молодіжна рада?
Щоб аж такого, то я, напевно, не пам'ятаю. Е, бо я завжди бачу підтримку від органів місцевого самоврядування. Вони хочуть бачити нашу роботу, вони хочуть, щоб ми працювали, розвивалися, щоб ми щось робили. Так само наша молодіжна працівниця, вона завжди каже,
Боже, Інна – це просто людина, яка врятувала нашу молодіжну раду.
та, та, вона завжди каже, дівчата, та давайте, та це не критика, це все нормально, хай говорять, а ви працюйте, ви працюйте.
Та,
І це насправді інколи дуже дає якісь сили продовжувати якусь роботу, бо ж кажу, ну не раз було таке, що я вже писала, все, Інна, я йду з молодіжки.
та, та ми вже три рази мали покинути.
<laughs> Все, кажу, ми з Вікою йдемо з молодіжки, ми ото до кінця листопада і все, і ми йдемо. Але куди ми підемо?
Вже думаємо, заходи на наступний рік.
<laughs> Куди ж ми підемо?
Йдемо з молодіжки.
Ну, типу, кажу, такого, щоб хтось щось засуджував чи щось таке, мені здається, що такого не було. Просто є ще дуже багато людей в громаді, які не знають про нас. Це факт. І ми будемо працювати над тим, щоб хтось про нас щось знав. Ну, хороше, звичайно.
Уяви ситуацію. Нам дають мільйон гривень.
На один проєкт. На, на що б ти їх витратила, який би проєкт ти реалізувала? Взагалі, який ти маєш проєкт в своїй голові, і ти думаєш, що його ніколи не вдасться втілити, але тобі прям дуже хочеться.
Я не знаю. <laughs>
Ну, в мене це гуморфест. Я прям дуже сильно хочу, щоб ми його зробили.
Ну,
І мені здається, що це реально, але над цим треба попрацювати, і над цим має працювати не тільки молодіжка.
там, там велика робота має бути. Так. Ну, якби дали мільйон гривень, почала б я, напевно, з дооблаштування молодіжного простору. Це, напевно, були б, ну, якесь з техніки, те, що нам ще потрібно. От, це було б е, якийсь безбар'єрний вхід сюди. Це був би ремонт цих сходів. Е, можливо, це було б якесь облаштування території біля простору, бо в нас територія є, і з нею можна було б щось зробити.
Тут прикольно можна було би зробити літню терасу якусь.
Та, та, ну, типу,
І навіть з нею зробити її переносну, і з нею навіть можна щоб було їздити.
та, тут, ну, типу, ідеї є, на які треба гроші. Якби дали мільйон, я б тішилася дуже сильно. От, оце я б зробила. І після того написала б якийсь, не знаю, якийсь список певних заходів, які треба було б зробити.
На один проект.
В проєкті можна робити заходи. Це нормально, ми так робили вже. <laughs> От. І от під ці заходи щоразу би ви щось докупляли, і так би витратили мільйон, не лишили б.
Ми гроші не крадемо.
<laughs> Ні.
Все на благо молодіжки. Якою ти бачиш молодіжку через два роки, коли ми будемо з нею йти?
Коли ми підемо,
Да.
не бачу. <laughs> Без нас не бачу.
Страшно уявити таку ситуацію, бо зараз, якщо чесно, ми живемо в ній.
Не знаю. Я уявляю її якоюсь дуже великою. Щоб всюди, в кожному селі були якісь люди наші, от, щоб в кожному селі якісь заходи організовувалися, щоб ми були якимись мобільними, щоб ми не сиділи тільки тут, щоб ми були всюди. От, я уявляю е, доукомплектований наш молодіжний простір, літню терасу. Е,
Я уявляю тут красивий ремонт. Без запаху неприємного.
все буде, Віка, все буде, треба трошки часу. От, е, я уявляю, що на нашу, я, я принаймні хочу, щоб на молодіжну політику виділялася фіксована сума грошей в бюджеті громади, і це не було там якісь чуть-чуть, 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 щоб це було нормально. От, щоб Через два роки у нас були запроваджені якісь молодіжні політики, щоб ми за цими політиками працювали. От, і щоб розвивали наш Вишнівець для наступних поколінь.
Знаєш, що, що хочеться? Щоб закінчилася війна, і тоді насправді на такі речі будуть виділятися, мені здається, великі гроші.
Так.
Бо зараз ми все розуміємо, війна в країні і є набагато потрібніші проблеми, ніж, умовно, нам тут з кондиціонером.
Звичайно, так. Так. Як закінчиться війна, наша Україна переможе, то молодь буде працювати ще більше. Мені так здається.
Да.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Е, який меседж ти би хотіла залишити людям, що слухатиме цей подкаст?
Приходьте на заходи. Розвивайтеся. Не сидіть тільки в цих телефонах, вони до добра не приведуть. <laughs> От, йдіть в молодіжну раду. Розвивайте молодіжну політику, розвивайте свої громади. Виходьте якось на якісь нові рівні. От, е... Подивіться цей подкаст обов'язково до кінця.
Поставте лайк і напишіть комент, що би ви хотіли покращити. Можливо, можете задати якісь нам питання, на які ми відповімо в наступних випусках, бо планується запрошувати,
Плануємо запрошувати.
запрошувати гостей з різних сфер, і буде цікаво.
Можливо, ви ще хочете когось побачити тут, на цьому подкасті, то пишіть в коментарях обов'язково.
Там.
Ми будемо звертати увагу на все. Будемо брати до уваги все.
Дайте, дайте я ще виговорюсь.
Що?
Ти хочеш, може, сісти?
Та я, напевно, постою. Якщо, якщо ви маєте телефон і ви в них щось розумне робите, пишіть нам і робіть що це щось в телефонах. Якщо ви робите едітер, можете робити едіти. Типу, хочете розвивати себе в цьому практику, переходьте. В якісь фоточки поробити, теж приходьте, пишіть там едіти, приходьте. Е, якісь по відео, відео, там, не знаю, по пабгу ви що-то робите, по Бравл Старсу, теж пишіть, робіть едіти, приходьте, типу, клас! А може ще хтось з наших, хто хоче якесь побажання?
А можливо, є якісь питання залу?
А мій, можна мені мій телефон? Е, ні.
Друзі, підписуйтеся на наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Facebook, YouTube канал. Ви вже зараз на ньому є, тому підпишіться, поставте лайк цьому відео і дзвіночок, будь ласка. Знизу під описом є посилання на всі наші соцмережі. Будемо раді вас бачити на наших заходах і наших наступних відео.
Па-па!
Віка. Дякую.